Маша з зошитом, да? Молодці,
Молодці.
А я, а я с листочком обычным.
приготували.
А щось у мене?
Так, Ліза.
А, все.
Що таке? Все добре.
Та от. Ні, ні, все добре, просто що то ця смужечка зверху. Так, доброго дня, дітки. Сьогодні ми з вами знову продовжуємо вивчати звуки. Давайте з вами привітаємося і скажіть мені, будь ласка, який у кого настрій? Дивіться, ось є картинка. І коли у мене чудовий настрій, далі звичайний настрій, іноді і сумно, і радісно. І мені сьогодні сумно. Який ви вибираєте собі настрій?
Я шум.
Су- тобі сумно, Дімочка?
Я,
Дім, а чого сумно, ну скажи?
я, я еще хочу спать.
О, спадки хочуть.
Спать. Ну, Дімочкин, трошки позанімає- позаймаємося, а потім будеш відпочивати, добре? Так, Ліза, в тебе який сьогодні настрій?
Хороший.
Чудовий настрій, да? Машуня, в тебе який?
Готовий, да?
Маша десь відволіклася. Юлія Олександрівна, ви спати не хочете?
Ні, в мене сьогодні буде звичайний.
Звичайний настрій. Добре. Машунечка, в тебе який настрій? Он з тво- твої чудовий настрій.
Веселый.
Добре, ді- дітки. А нічого страшного, зараз трішки позаймаємося, Діма, і будете відпочивати, будеш гратися, або ще трішки поспиш.
Да, це нормально, що настрій може бути сумним. Ну, це так всі так буває.
Так. Не обов'язково бути завжди веселим, треба трошки іноді й посумувати. От Діма сьогодні сумує за тим, що не виспався. Якийсь цікавий сон, мабуть, був, да, Діма? Добре.
Нет, по
<laughs>
Просто пізно ліг, да, башточку ліп.
Так, добре. Діти, скажіть мені, будь ласка, пригадайте, з чого складається наша мова?
Вчили ми, пам'ятаєте, дітки?
Звук.
Пра... Зі звуків, правильно, Лізонька. Наша мова складає не з звуків, а зі слів, так, звичайно. А слова в нас складаються із звуків, да? Переплутала картинку, так. А які бувають звуки, діти? Хто мені скаже? Ліза, згадуй.
Пап.
Голосні,
Маша, пам'ятаєш, голосні?
Голосный. Пап.
і- голосні та приголосні, да?
И приголосный.
Приголосні, так.
Так. Дітки, ви знаєте, що звуки справжні друзі, і вони допомагають один одному. У нас є, ось дивіться, голосні звуки. Хто пам'ятає голосні звуки?
Я.
Давай, Ліза, називай.
Я.
А.
А, Б, А, О, У, Э, И, И.
Ні, Лізонька. И, І. А чому їх називають голосні?
Так, це голос.
Хто пам'ятає?
Маша, чому ми називаємо? Маша, там в тебе хтось замість тебе в камері сидить.
Посади його поряд, Машенька, щоб ми й тебе бачили. Чому їх називають голосні? Тому що їх можна що зробити?
А ну згадуйте. Ля-ля-ля-ля.
Проспівати, так? І є приголосні звуки, да?
Співати, да, діти?
Приголосний твердий, міцний. І на схемі він позначається. Подивіться, у нас є ось голосні звуки, трошки я наперед пішла. Голосні звуки в нас А, О, У, Е, И. Вони роблять, дітки, приголосний звук твердий, да? І позначається на письмі він на схемі. Подивіться, чим? Однією рисочкою, да?
Рисочкою.
А ще є, дітки, звук І. Він теж голосний, але робить приголосний звук м'яким, добрішим, і на схемі він позначається ось такими двома рисочками. Зараз давайте пограємо в гру. Я треба опустити мені, я... Ой, зараз хвилиночку.
Завер... Ну.
Запусти. А як можна
А що треба зробити?
Ой, опустити тільки...
Ескі... Ес... Ну, щоб збоку було?
Да.
Переміщати? Ну, escape нажміть.
Ні, нема.
М, Не знаю.
М.
Ну, значить, ви ділитесь не екраном, Оля Анатольовна, а презентацією. Коли нажимаєте поділитися, нажимайте.
М. Добре, не можу спустити. Не можу. Дітки, подивіться, будь ласка, пограємо в гру. Але хотіла, щоб, щоб наші картинки до, до будиночку потрапили, але щось в мене не виходить. Дивіться, нам,
А ви візьміть олівець і олівцем малюйте. Будемо вести лінію.
дивіться, у нас з вами пограємо в гру. Нам треба визначити перший звук в словах і заселити їх у відповідний будиночок. Дивіться, ось в червоному будинку у нас живуть слова, що починаються на голосний звук, да? А, О, У, И, Е. У блакитному будиночку в нас живуть слова, що починаються на твердий приголосний, да? Це М, Д, Р, Д. А в зеленому будиночку слова живуть, що починаються на м'який приголосний, да? Наприклад, там на ві, лі, мі. Дивіться, ось у нас давайте почнемо з слова телефон. Назвіть це слово.
Вимовте його.
Телефон.
Телефон.
Телефон. На як, який в слові телефон перший звук?
Т. Т.
Ти. Ліза, який він?
Т.
Приголосний який? Твердий, да? В якому будиночку він у нас буде жити?
Твердий, да.
Ліза?
Е, в синьому.
У блакитному. У блакитному, тому що тут слова, е, в яких перший звук приголосний твердий.
У блакит.
Далі, подивіться у нас, далі хто це в нас? Хлопчик. Діма, в слові хлопчик. Який перший звук?
Телефон.
Х. Прав, хи.
Х, дітки, правильно, Діма, Х.
Дітки, це який звук? Приголосний,
Ми тобі будемо допомагати. І голосний,
твердий, да? І в який будиночок поселимо хлопчика?
У блак.
У блакитний, так. Далі, дивіться, у нас зірочка. Машенька, диви, слово зірочка. Який перший звук?
Зі.
Зі, правильно.
Угу.
Який він, Маша?
Молодець, Маша.
Приголосний? М'який, да? І позначається двома рисочками.
Мягкий.
В який будиночок заселимо його?
М.
Ану, Маша?
Ми думаємо, що
Зелений.
Зелений, молодець, зелений. Далі яке в нас слово? Квітка. Квітка. Який перший звук? К, да, діти? Який він у нас?
К, дітки, К.
Приголосний,
Твердий.
твердий, позначається однією рисочкою. І в якому будиночку, Діма, живе у нас слова з однією рисочкою живуть? У блакитному, да? Далі, Діма, що у нас далі?
Так.
Що це за картинка ось такий у нас великий?
Техніка така на коле... а, на гусеницях, да?
Екскаватор.
Екскаватор. У слові екскаватор який перший звук?
Е.
Е, молодці.
Давайте хором, да, давай. Екс.
Дітки, а який це звук? Е.
Е,
Е, с-
Голосний. Так.
голосний.
В якому будиночку живуть голосні звуки?
В красне.
Червоному.
Червоному.
І він у нас буде жити в червоному. Далі, Діма, яке слово далі? Ось подивися, що це?
Огірок.
Дімочка, давай ти.
Молодець.
Що це?
Огірок.
Огірок. В слові огірок. Який перший звук?
О.
О, правильно.
О.
Де живуть слова е, з, з голосним звуком?
Е. Червоний.
Червоному, так. Давайте дивіться, далі яке слово у нас? Морозиво.
Маша.
С- Машенька, в слові морозиво який перший звук?
Ну. Да-да.
Ми, так?
Мо.
М, М.
Ми. Який він? Приголосний,
М. Твердий, да?
Полего.
твердий. І живе він у нас в блакитному будиночку.
Твердо розмовляти.
Далі, Ліза, яке слово в нас? Дивися ось.
М.
Апельсин.
Так, який звук в перший слові апельсин?
А.
А. І куди ми його заселяємо?
В, в червоний дом.
Червоний. Діма, і в тебе останнє слово дівчинка. Який перший звук?
Ді.
Ді, да?
Д.
Ді.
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 В який будиночок ми його заселимо?
М. Зеленый.
Зелений, тому що перший звук ді, і він позначається двома рисочками. Молодці. А тепер приготуйте, будь ласка, свої листочки і олівчики. Будемо робити з вами звукову схему. Да? Ми з вами повторили звуки. Дивіться. Це у нас хто на картинці?
Дельфін.
Ні, кит. Кит.
Це кит, дітки, кит.
Подивіться, будь ласка, по віконечкам, скільки звуків в слові кит?
Мама.
Три, да? Дивіться, який перший звук?
Ки.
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 Давайте вимовимо.
К, К, К.
Ки, да?
К, К.
Це який у нас звук? Приголосний,
Твердий.
твердий. І позначається він як? Однією рисочкою.
Одні.
Полосочка.
Записуємо. Далі.
Ви Замалюйте, дітки, на листочку.
Машу
Так, намалюйте одну рисочку.
рисочку. Так, робимо схему звукову. Далі, який звук іде? Кит. Ки.
Другий буде який звук?
К, К.
И. Який він, Ліза?
И.
И, правильно. Який він у нас?
Твердий.
Ні, Лізонька, А, О, У, И, Е.
И,
Голосний, да?
Голосний.
І позначається кружечком. Малюйте кружечок поряд. І останній звук у нас в слові кит. Кит. Кит.
кит.
Т, Т, Т.
Ти.
Т.
Це який він у нас?
Правильно.
Приголосний.
При, приголосний.
Який?
Твердий, да, дітки?
Твердий. І позначається однією рисочкою.
Ди.
Так, добре, наступне слово. Так, давайте трошки пропустимо, бо це. Дивіться, це хто у нас?
Кіт.
Кіт. Да?
У.
Якщо то у нас був кит, а це кіт. В слові кіт який перший звук, Машуня?
Ки. На ки.
Кі, правильно.
Ки.
І дивіться, він у нас м'якенький, добренький. Як, як він позначається?
Мені здається. Як?
Двома рисочками, да?
Кружечок. Двома рисочками.
Тому що в нас далі який звук іде? І. А в нас І пом'якшує попередній приголосний. Далі йде І, кіт. І останній звук який у нас буде?
І.
Ні, останній, Лю- Ліза. Зараз кі і т.
Т. Т.
Який це?
Ти, ти, молодці, замальовуйте разом з нами, малюйте у себе.
Приголосний.
Однією рисочкою. Така у вас схемка виходить? Діма, в тебе виходить? Дві рисочки, кружечок.
А можна показати в камеру, підняти.
А ну покажіть, правда, нам. Виходять у вас такі схемки?
Я люблю.
Так.
Я люблю. Я люблю.
Я... Ага. Як є.
Молодці. Дітки, не обов'язково прям замальовувати сильно. Можна просто, наприклад, рисочку, кружечок, рисочку поставити. Зрозуміли?
Не прямо маль, да, схема це.
Да, не, зама... не малювати. А... Так, дивіться, це що у нас? Ми сьогодні трішки згадаємо звук і звукову схему. Дім, що це?
Кавун.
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 В слові кавун який перший звук?
К. На К.
К. Дімочка, він один К. Який він у нас, як ти гадаєш? Такий твердий, міцний.
Приголосний.
Приголосний який?
Три, три, три.
Твердий і позначається яким, Ліза?
Рисочкою.
Однією рисочкою пишемо. Далі який йде звук? Кавун.
А.
А.
А, це який у нас?
Голос.
Голосний.
Так, Ліза, давай нам, е, нам розповідай, я- як позначається?
Крузе, кружечком.
Так, ставимо. Далі, Ліза, який звук іде?
В.
Молодець.
Молодець. Який він, Ліза?
Приголосний.
Так, позначається, який він? Твердий. Як позначається?
Рисочкою.
Однією рисочкою, молодець. Далі, Лізочка, який звук іде? Кавун.
Н.
Ні, ми ж не кажемо кавун. Ми ка- У,
У. О.
У, правильно.
який він? Дім, який це звук?
Голос.
Голосний, да? І він позначається кружечком.
Да.
Ми можемо ротик відкрити. А, О, У. І це наш кружечок. І позначаємо його кружечком. Кавун. Ліза, який останній?
Н. Н.
Н.
Н.
Ни. Як позначає? Який він?
Приголосний.
Який, Лізонька? Твердий чи м'який, дітки?
Ви забуваєте.
Твердий.
Твердий позначається.
Твердий. Однієї.
Однією рисочкою.
Так, добре. Так, так, далі зараз ми слова якісь трішки знайдемо ще.
Це що у нас?
Хліб.
Хліб. Дивіться, в, в слові хліб. Дім, який перший звук? Давайте вже останнє це слово разом зробимо. Х, правильно, Дімочка, дивіться, він твердий, х. Як, який він приголосний, твердий? Як позначається?
Х.
Однією
Рисочкою ми говоримо.
рисочкою пишемо, Дімочка, пиши одну рисочку. Машенька, який далі звук буде йти? Хліб. Машунь.
Кулі.
Хліб. Ліб. Який? Лі, дітки, да?
Після х чуємо Л, Л.
Звук лі. Який він у нас? Такий м'якенький. Приголосний який?
М'який.
Який? Як, Машенька, позначається?
Приголосні м'який.
Двумя лисочками.
Так, дітки, а пам'ятаєте, ми говорили, який же звук пом'якшує оцей попередній приголосний, що він робить його м'якеньким?
Правильно.
Який звук у нас?
І
На паличку.
І, правильно, Ліза, це який у нас звук І?
І. Голосний.
голосний.
Голосний. І останній звук в слові хліб.
Б.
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 Який він у нас?
Правильно.
Одна рисочка.
Приголосний, твердий. Дімочка, повтори звук Б. Який у нас?
І голосний. Давай з нами.
Приголосний,
І.
твердий. Так, добре, дітки, далі, мабуть, нічого нема в мене. Так. Отже, ми сьогодні з вами повторили звуки. Отже, які бувають звуки?
Голосні.
Голосні.
Голосні, приголосні.
Голос, а приголосні які бувають?
Правильно.
Тверді і м'які, да?
Молодець.
Які?
Молодці.
О, як гарно, Оля Анатоліївна, подивіться, як діти гарно понамальовували.
А зараз я... Не говори.
О, клас.
Ага, розумнички, прям, да, навіть є чи- такі віконечка, Маша, молодець. Діти, а зараз я вам, дивіться, у вас невелике ім'я, і я вам пропоную зараз самим вдома зробити сх- звукову схему ваших імен.
Ага.
Наприклад, Ліза, Діма, Маша. Да? Розберіть, будь ласка, запам'ят... поки ви ще зараз не забули трішки, поки ми згадали, зробіть звукову сху- схему ваших імен.
І скиньте нам у Viber, а ми под... Давайте на чистому листочку, дітки, візьміть десь там, щоб не попутатися з тими схемами, які ми сьогодні писали. Візьміть чистий листочок, і Діма запише слово Діма, да? Маша нам запише слово Маша, Ліза, Ліза.
Звуковими схемками отак рисочки, кружечок або дві рисочки. Зрозуміли, дітки?
А ми зробимо Юля і Оля.
Молодці. А ми так зробимо Юля і Оля.
Так, добре, дітки. Дякуємо вам. Ми з вами, дітки, тільки вчимося, зрозуміли? Ми з вами знову згадуємо і вчимося. Деякі дітки тільки пер-, е, навчаються, а деякі згадують, як робити звукову схему. Отже, і давайте не забу-, не забудемо поставити що сьогодні? Реакції наші, да?
Давай.
Згадаємо.
Так.
Так.
Я вже навчилась.
А, молодець.
Навчилися? Діма ще трішки,
Тут на за нажать.
Діма ще не навчився, да? Трішки, так.
Отправлю вам сердечко. Ой.
А я вам ось... Ага, я не так відправила.
Еще отправлю.
О,
Лайк поставлю.
М, О, класно.
Так, і я, Ліза, лайк поставила. Дя- Дякую всім, дітки, сьогодні.
И я сердечко.
Добре.
А я вам осінній листочок. <laughs> Все, дітки.
Добре, всім бажаємо гарного настрою. До побачення.
Зустрінемося завтра на малюванні.
До побачення.
Так, чекаємо вас завтра.
Побачення.
А.